Доброго дня всім. Так, котяра. Це що тут? Тинялка ожила. Ми їй для того, щоб не хизала де попала, дали лоперамід. Обичний лоперамід, як для людей. Сардельку зварили, перетерли таблетку в порошок, їй дали і перестала. Ну, чуть-чуть поправилась. Кості все одно ті самі видно. Що страх божий ще. Ну, уже ну, просто шкурою обтягнуте.
Поехали.
Добре.
Що там фотографируешь?
Кота. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.
Ні.
А ну. Відійшла. Шевелиться, гладиться. Далі буде.